DAF пішов з Париж-Дакару через смерть. У 80-х марка представила унікальний автомобіль Turbo Twin 2 з колісною формулою 4х4 для цього ралі-рейду. Машину оснастили двома моторами потужністю по 495 коней, що розмістили спереду і ззаду. 1986 року Ян де Рой зі своїм екіпажем встановив на ній рекорд серійної вантажівки, вперше у світі перевищивши швидкість 200 км за годину. На наступне ралі DAF викотив на трасу ще більш грізну вантажівку Turbo Twin X1 з парою двигунів по 610 кінських сил. На фініш з написом «Париж-Дакар» прийшов 10-тим, а машина X2 попала в аварію, що забрала життя штурмана. Ця трагедія змусила заводську команду DAF припинити брати участь у рейдах Париж-Дакар. Проте у 1996-му виробник почав ганяти у європейській серії гонок вантажівок, в яких через 3 роки майже став чемпіоном, але вибув. Сьогодні чоловічий канал «Авто» розповість вам про нідерландську автомобільну марку DAF. Виробник вантажівок в минулому намагався виробляти легкові автомобілі, автобуси та причепи. На даний час завод DAF працює у складі американського концерну «Пакар». Дилерська мережа компанії налічує понад 1000 центрів у Європі, Африці, Австралії, Новій Зеландії, а також на Близькому Сході та Тайвані. Кабіни та шасі виробляються у Вестерло в Бельгії. Деякі вантажні автомобілі, що продаються під маркою DAF, випускаються Leyland Trucks на заводах у Великій Британії. Історія фірми зберігається у вигляді експонатів в унікальному музеї в голландському місті Ейндховен. Історія марки стартувала у 1928 році, коли автомеханік Хуберт Ван Доорн заснував свою компанію. Це стало можливим завдяки підтримці з боку директора броварні Хюнгса, чий автомобіль Ван Доорн неодноразово успішно ремонтував. Захоплений майстерністю молодого механіка, він умовив його розпочати свій бізнес та запропонував стати першим інвестором, виділивши 10 тисяч форинтів першого внеску. Тож виробник потужних вантажівок зародився у маленькій майстерні, обладнаній у дворі пивоварного заводу. А 1932 року, коли до Хуберта приєднався його брат Вім, компанія отримала абревіатуру DAF. Спочатку вони випускали металеві шафи, сходи та віконні рами, а потім почали складати кінні, автомобільні й тракторні причепи. Якщо на старті сервіс тулився в приміщенні розміром 16 квадратних метрів, то у 1936-му фірма займала площу в 9 тисяч квадратів і на ній працювало 280 осіб. Тоді ж Х'югенс залишив компанію і 100 її відсотків були у володінні братів Ван Доорн. Перед Другою світовою війною Хуб Ван Доорн розробив систему Тредо, що дозволяла переробляти вантажні автомобілі в повнопривідні. Її можна було встановлювати на звичайний автомобіль з колісною формулою 4х2, перетворюючи його на тривіску 6х4, що істотно підвищувало прохідність. Таку процедуру DAF виконував з 1934 року на автомобілях різних фірм.
У другій половині 30-х була створена одна з небагатьох військових моделей DAF – бронемашина М39 Panzerwagen 6х4, але у бойових операціях брало участь лише три таких. У 50-х DAF почав випускати автомобілі для армії вантажопідйомністю від 1 до 10 тонн. Найвдалішим з них став артилерійський тягач і вантажівка Я-328 з колісною формулою 6х6, прийнята на озброєння 12 країн, включаючи США та Канаду. Зразок з вантажопідйомністю 3 тони та потужністю до 150 кінських сил мав дві роздавальні коробки, кожна з яких передавала крутний момент на колеса одного борту. Коли необхідно було відновлювати зруйновану війною економіку Європи, з'явився попит на такі автомобілі. У 1949 році була успішно випущена на ринок перша вантажна модель DAF А30, що могла приймати до 3 тонн. Спершу вони оснащувалися приводом лише на передню вісь, а наступного року в серію пішли машини з заднім приводом. Пізніше йшли моделі А40, А50 та А60 з вантажопідйомністю 4, 5 та 6 тонн відповідно. Випуск таких машин розгорнувся після війни, коли виробник отримав фінансову підтримку голландського уряду. Якщо у 1949 році було виготовлено 150 одиниць, у 50-му – 1026, то у 1954-му вже 3093 вантажівки. Напрямок роботи щодо перевезення пасажирів виробник почав з напівпричіпа автобуса 1947 року випуску, а за 2 роки тут створили 39-місний тролейбус. У 1948-50 роках майстри DAF зібрали кілька прототипів автобусів, зокрема з кузовом від ательє «Домбург». Характерна його риса – легкодоступний дизельний двигун «Перкінс». Від'єднавши кілька кріплень, його можна було висувати вперед, наче ящик столу. Так автобус було легко обслуговувати, ремонтувати і повністю знімати з підрамника. До речі, найдовший транспортний засіб Європи вважали автобус DAF Super City Train. Маючи довжину 32 метри, він міг запропонувати 110 сидячих місць та 140 стоячих. У 1953 році Хуб купив собі Б'юїк з автоматом і тоді задумав будівництво доступної маленької машини з такою ж системою, що полегшує життя водія. Наявні тоді коробки передач були надто громіздкі для малолітражного автомобіля. У 1956 році засновнику потрапляє на очі мопед Zündapp Hobby з відцентрованим зчепленням, де замість ланцюга колеса обертав ремінь. Було вирішено побудувати подібну коробку передач для автомобіля, і згодом DAF підготував 6 прототипів з мотором по 590 см кубічних і безступінчастою коробкою передач, яку назвали «Варіоматік». Ремінь рухався по первинних і вторинних шківах, залежно від крутного моменту двигуна. Потім інший ремінь передавав тягу на головну передачу, завдяки чому крутилися ведучі колеса. У салоні була трансмісія з двома положеннями вперед і назад. Після випробувань, під час яких машини загалом намотали 1 мільйон 300 тисяч кілометрів, У 1958 році на Амстердамській автомобільній виставці був представлений DAF 600, що викликав ажіотаж, особливо серед жінок. Згодом було випущено 30 500 цих моделей і 16 700 більш потужних 750-х версій. У 1966 році автовиробник спробував долучитися до ніші надлегких автомобілів. Так з'явилася машина, розроблена італійським автомобільним дизайнером Джованні Мікелотті на базі DAF 44, виготовлений в двох екземплярах. Синій зібрали спеціально для обслуговування голландської королівської родини у літній резиденції Порто-Ерколе, а білий опинився у володінні дружини американського президента Жаклін Кеннеді. Ще виробник робив спроби створити автомобіль-амфібію у вигляді концепта DAF Porter, а також військового прототипа DAF Buggy, які так і залишились музейними екземплярами. У 1964-68 роках виробник долучився до створення бронетехніки та випускав БТР ЯП-408 з колісною формулою 8х6. Його броня завтовшки 8-15 мм захищала від куль та уламків екіпаж з 10 осіб. На машині було кулеметне озброєння і передбачалася можливість встановлення поворотної башти. Дизель від DAF потужністю 165 кінських сил розганяв зразок до 80 км за годину. БТР у кількості 750 одиниць був закуплений для армії Голландії та інших країн. Окрім базової версії, була ще штабна, транспортно-вантажна, санітарна і тягач для міномета. До речі, після вторгнення Росії в Україні зафіксували бойову машину піхоти ЯПР-765 у версії PRI виробництва компанії DAF. БМП озброєна 25-мм гарматою Oerlikon KBA B02 із парним кулеметом FN MEC калібру 7,62 мм. В сухопутних силах Бельгії машина позначається як AIFV BC-25. До 90-х DAF позбувся двох основних напрямків виробництва. У вересні 1972-го фірма Volvo викупила 33% акцій легкового відділення фірми. Через 3 роки збільшила пакет до 75, а 1 травня стала повним власником виробника легковиків. Фірму перейменовують у Volvo Cars BV Netherlands. Крім того, у листопаді 1971 року було підписано угоду з американцями, а 1973-го в Ейндховені почався випуск важких самоскидів НЕТ 2505. Це, по суті, була машина зі США International серії P500, але з голландським 230-сильним дизелем DKK 1160. Це дозволило компанії DAF вийти на нові ринки. В 1979 році DAF почав випускати самоскиди NET 2820, повністю укомплектовані вже європейськими компонентами. DAF Buses від'єднався від компанії 1990 року і потрапив під управління United Bus. А у 1996 році американський виробник PACCAR купив DAF Trucks. У 2005 році було зібрано 41 229 автомобілів DAF серії CF і XF і 11 320 машин серії LF, що в сумі становить 52 549 одиниць. Це абсолютний рекорд за 75 років існування компанії. Частка вантажівок DAF на європейському ринку в 2005 році склала 9,4% для автомобілів повною масою 6,15 тонн і 13,7% повною масою понад 15 тонн легкої та середньої серій LF та CF, що отримали нові двигуни. Вони відповідають вимогам токсичності Євро 4 та Євро 5, а кабіни виконані в єдиному стилі з важкою серією XF105. Згідно з опублікованими даними, у 2019 році частка ринку DAF у європейському сегменті автомобілів вантажопідйомністю понад 16 тонн склала 16,2%, що зробило компанію одним із трьох найбільших виробників вантажних автомобілів у Європі. DAF є лідером ринку у Нідерландах, Великій Британії, Бельгії, Люксембурзі, Польщі та Угорщині. Так завершуємо випуск про автомобільну марку DAF. Обговорюйте його у коментарях, діліться відео у своїх соцмережах і чекайте наступних цікавих випусків на чоловічому каналі «Авто».